Вітаю! Друзі, хочу подякувати всім, хто сьогодні доєднався до нашого тренінгу, на якому ми говорили про розлучення та зраду, про домашнє насильство. І хочу ще раз наголосити, друзі, що у вас є сьогодні можливість отримати курс, який дуже важливий для вас. Це курс комунікації з дітьми, у яких батьки на фронті, як спілкуватися з дитиною, у якій батько або мама сьогодні військові. Тому придбайте цей курс запису. А ще також ми поділилися з вами двома тренінгами. Це тренінг по комунікації з військовими і тренінг по роботі з родом. Це два важливих аспекти також в вашій роботі. І як зрозуміти військового, як допомогти родині. Беріть сьогодні, купуйте, отримайте цю можливість зі знижкою придбати цей продукт. І плюс також придбайте карти та наші книги. Дякую вам ще раз і до зустрічі вже в наступних ефірах. Бережіть себе, всім мирного вечора.